Восьма година вечора, а ми надумали йти за продуктами. У нас є дуже важлива справа. Ми мусимо обміняти ці всі копійочки. Це мама назбирала, а це тато назбирав, так? В Америці є такі автомати, і туди треба закидати, так? Будеш кидати копійочки?
Yeah.
Сюди кидаємо сюди копійочки. Вибираємо Coins to Cash. Accept. Все, давай. Закидай сюди. Вау! А тепер отак зверху. Тягни.
That's nice.
Боже, я навіть не знала, що такі є тих різних копійок. Так, тато назбирав тридцять доларів. Коротше, відтоді мама назбирала сорок два долара. Нажимаємо I'm done. І, звичайно, що воно бере дуже непогану комісію. Зараз подивимося. Воно просто, скоріш за все, видасть чек, на який ми можемо купити продукти. О, видало такий чек за сімдесят два долари. То від копійок руки брудні. Десь побігло чудо мале, ну. Ми взяли трошки овочів. Зараз візьмемо хліб, який не дуже ватяний. Беремо такий organic. You okay? Собі беру ось такий gluten-free.
Yum, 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 yum.
Беру такий pretzels.
I like this one.
Теж gluten-free. Ці? Дитина захотіла ще й такі. Нашого тата улюблена локшина. вісім баксів. Друзі, ще трошки скупилися і йдемо на касу, та, Ярік? Друзі, наш total вийшов трошки більше, чим мало би бути. Напевно, що я просто отак просканую його. No. Казали, що це треба йти на customer service, тоді вони дадуть кеш. Йдемо брати.
Seven oh four, I gotta get you two hundred.
Ми отримали сімдесят два долари. Та й таке. Називається, їхали за одною цибулькою, а купили цілу корзину на дев'яносто баксів.